Radio U A Chicago.
І ми live. Друзі, Радіо Чикаго знову з вами. Ми у прямому ефірі на хвилі, на Ютубі, на Facebook. До нашої студії завітали гості. Ми їх запросили, вони прийшли, дотримали свою обіцянку. Отож, сьогодні з нами Олександра Милосердова та Роман Глива, волонтери-активісти. Будемо вкотре говорити про акцію, яка відбудеться вже в ці вихідні, в цю неділю. Акція має назву Free Azov, а відбудеться вона за адресою п'ятнадцять сімдесят шість North Milwaukee Avenue. Звільніть полонених Free Azov, Azovstal Defenders. Саме про це буде йти сьогодні мова. Роман, ти як основопокладник цих всіх рухів тут в Чикаго, можеш почати розповісти, от, власне, який зараз прогрес ти спостерігаєш?
Е, якщо прогрес суто за мітингами, то ми вже увійшли у цю тенденцію, якусь таку стандартизацію, що е, буквально кожних два тижні відбувається мітинг, акція, чи це е, люди виходять на любу локацію, чи то був даунтаун, чи то якісь перехрестя у місті в різних районах Чикаго, або ж це навіть автопробіг. І все рівно раз в два тижні відбувається е, мітинг, що, до речі, е, люди приходять більше і більше. Приходять більше, хоча ми, як це, не в великій кількості, так поодиноко бачимо збільшення людей, але, як на мене, це е, входить вже у, для багатьох у звичку, що нам це на руку, і не тільки нам, а всій країні.
Це як рано встати, почистити зуби або піти в спортзал, тобто це вже є звичка, це щось, що ти, рутина, яку ти маєш робити кожних два тижні.
Так, це вже... Так, рутина.
В принципі, це не є так часто, дехто робить в Києві, якщо не помиляюсь, кожного тижня виходять.
Кожного тижня, кожної неділі. Щонеділі о дванадцятій дня, так.
Так. А ми в Чикаго, ми такі зайняті, такі змучені, ми виходимо раз в два тижні, і то, і то не всі, і то не завжди. Ну, насправді, акції відбуваються, слава Богу, тут зразу подяка, що ви їх організовуєте. Олександра, ви теж, власне, є тою силою рушійною, яка заставляє тих людей рухатися, йти на ті акції. А зараз ці вихідні є дуже зайняті. А давайте відверто, є дуже багато подій. Ми навіть не будемо говорити про якісь такі приватні заходи, концерти, про тих артистів, які хтось везе собі для бізнесу. Давайте про фестивалі. Їх є два. А, в них є свої відношення між собою. От, а ви ще, не то що ви ще, ми ще, діаспора загалом ще потребує цієї акції. От як ви бачите в контексті фестивалів цю акцію? Чи вона відбудеться, чи не відбудеться, буде успішною, неуспішною? І чули, можливо, ви якісь такі закиди в свою сторону, що, можливо, давайте акцію перенесемо?
Я, мабуть, скажу. Ми знаємо про те, що буде відбуватися два фестивалі на цих вихідних, і тому ми навіть трошки змістили час проведення мітингу. Тобто він почнеться о дванадцятій тридцять і зазвичай займає він рівно одну годину. Тобто він відбудеться якраз перед початком фестивалю в українській околиці.
Е, ми плануємо вийти в суботу також туди, прийти на фестиваль, як ми це робимо вже неодноразово, з закликом на те, щоб люди прийшли перед фестивалем на мітинг. Е, ми будемо роздавати листівки, у нас будуть свої плакати. І вже показує практика, що це працює. Е, тому що попередній раз, коли ми закликали людей прийти на мітинг, наступного, наступної е, неділі, коли він відбувався, реально прийшло більше людей і були нові обличчя, яких ми раніше не бачили. Тому ми дуже надіємося, що, враховуючи, що величезна кількість людей і так буде в цьому районі Чикаго, тому що насправді відстань між мітинг, де проведенням мітингу і фестивалю це буде п'ять хвилин їзди машиною або десять хвилин пішки. Тому ми надіємося, що такий хороший підібраний час і локація посприяє тому, щоб люди прийшли. І слава Богу, ми не чули нічого в свою сторону, що давайте перенесемо акцію на інший день.
Слава Богу, так. Тому що ви це робите не для себе, ви це робите взагалі, а ми це робимо для тих, хто перебуває в полоні.
Слава Богу. <laughs>
Тут будь-які закиди, вони були би абсолютно абсурдними. А фестивалі більше розважальний формат. Це люди прийшли, випили холодного пива, з'їли шашлик, почули гарну музику. Мітинг – це щось більш серйозніше, від, серйозніше, відповідальніше, це меседж, який ти доносиш і місцевому, місцевому населенню, і верхівці влади тут в Сполучених Штатах. От люди ж не завжди, ця аудиторія, вона не завжди пересікається. Тобто ті, хто ходять на фестивалі, вони зазвичай не, не, не дуже часто ходять і на мітинги, і, можливо, навпаки, ті, хто ходять на, на мітинги, не завжди ходять на фестивалі. Що ви читаєте в очах людей, моє питання полягає в цьому, коли ви на фестивалях роздаєте їм листівки і запрошуєте прийти на мітинг?
Може, Саша додасть.
А, о, е, добре. Е, дуже неоднозначна реакція насправді. Е, в-, ду-, велику роль відіграє той факт, що до нас долучаються військові, коли ми проводимо цю акцію. І також, е, ще одна причина, чому ми робимо мітинг, наприклад, у цю нед-, неділю, тому що в Чикаго будуть, е, наші військові, які зараз проходять протезування в благодійному фонді Protez Foundation. І це, е, акція зроблена якраз, скажімо так, щоб і вони побачили, що ми робимо, е, тут в Чикаго, і вони дуже хотіли до неї долучитися. Тому це ще одна дуже вагома причина. Через те, що з нами присутні військові під час фестивалю, е, люди, е, звертають на нас більшу увагу. Е, є люди, які проходять повз і ховають погляд, є люди, які підходять, дякують, е, і також донатять, тому що кожного разу ми збираємо гроші на наш активний збір. Е, наразі це якраз збір для тиловиків Азову. І тут важко сказати, чи х-, ну, типу, деякі люди роблять вигляд, що нас там немає, деякі люди нам вдячні за те, що ми робимо, і за те, що ми організовуємо мітинги, і за те, що ми організовуємо збір коштів, е, і так далі.
Мені здається, що більшість людей ніяковіють, коли е, отримують листівки.
Тому і ніяковіють в тому числі, так.
А вам особисто, ну, от, ну, мені здається, що це дуже складно а на фестивалі, в такі, в такому вирі емоцій, веселих, позитивних емоцій, а людей якось, не знаю, приземляти, нагадувати їм, що війна, що потрібно от приходити, про це е, говорити іншим. І коли вони отримують цю листівку, ну це певний шок. І як вам, як ви на це наважились? Тому що, ну, я би так довго думав.
Це насправді була моя ідея, коли ми вперше вийшли на фестиваль «Червона рута», тому що, пам'ятаю, минулого року у нас була досить неприємна ситуація, коли ми організовували мітинг в підтримку військовополонених в даунтауні, і на нього прийшло людей сімдесят. Після нього ми приїжджаємо на фестиваль, я не пам'ятаю, який саме це був, а на ньому кажуть, у нас сьогодні рекордна кількість людей, типу, чуть там не п'ять-шість тисяч. І ми, ми були в такому неприємному шоці, що цього року, якраз перед початком сезону фестивалів, я кажу, ми повинні щось робити, ми повинні якось змінити той факт, що люди ходять на фестивалі, але не ходять на мітинги. Тому на наших плакатах і такий посил. Якщо ви знайшли час на фестиваль, то, будь ласка, знайдіть час на мітинг.
Зі своєї сторони, напевно, ще додам, що е, нам, напевно, реакції людей, вони навіть трошки, е, не скажу, що байдужі, але в, в плані, ну, як, від, як, як за нас відгу-, будуть відгукуватися, в плані, що ви там щось неправильно робите, чи що ви прийшли сюди, дайте людям відпочити і того подібне. Наша мета – це, навпаки, об'єднати нарешті народ в одне єдине ціле, тому що діаспора наша, або, назвемо так, громада, українська громада в Чикаго, вона досить велика. За останніх два з половиною роки наїхало дуже багато людей. І багато хто тут знаходиться вже дуже довго і знають, що таке відбувається, але чомусь до сих пір знаходять ці е, так звані відмазки. Для кого це відмазки, для кого просто сказати аби щось, чому вони не приїхали, чому не змогли. Тому наша мета – це, звичайно, завжди нагадувати людям, навіть в такій ситуації, коли от ви прийшли вроді відпочити, так, але не забувайте про те, хто був е, причиною вашого сьогоднішнього відпочинку, хто був причиною того, що ви прокинулися сьогодні і наступний день.
Але глибоко десь всередині вас є засудження до тих людей, які от прийшли, відпочивають, ходять з келихом пива, але ви їх ніколи не бачили на акції?
Ну, якщо, якщо особисто я скажу, в мене, в мене є засудження, звичайно, але це вони глибоко в душі відбуваються, звичайно. Дивлюся на всіх людей, які проходять повз, от як вже Саша раніше зазначила, що є люди, досить велика кількість, які просто нас, ну, роблять вигляд, що нас немає, нас не бачать. Навіть в нас плакати написані досить великими буквами, і вони великі, тобто їх можна побачити чуть не за сто метрів відстані. І всі бачать це, але от вони просто минають і, і, і знову ж таки знаходять якусь відмазку, що ой, в мене там щось далеко, все живу, там робота, такі сякі. Тобто, роз...
Вони це вам, вони це вам говорять, чи ви так думаєте, що вони?
якщо, ні, от є бувають моменти, коли вже просто от остогидло настільки все, що от люди вже е, просто переходять ту межу, коли відпочинок це вже не, ну, для них це вже, я скажу так в загальному, що відпочинок переходить свої е, розумні межі. Тобто хтось, якщо вже знає, що він там вже от, герой на словах, і підходить до нас, такий каже, а що ви тут стоїте, чого ви добиваєтеся?
Угу.
Ми кажемо, простими речами, ми добиваємося, щоб ви прийшли на мітинг і, називаючи себе українцем, не просто отак от показували, надівши вишиванку на фестиваль і, і, і показавшись машиною з тризубом на багажнику або де там якоюсь наклейкою патріотичною. Це лобіювання українських інтересів, це постійна адвокація, це постійний, це постійна присутність в очах американців, візьмемо так. Тому що ми є лицем України, не тільки в Чикаго, взагалі по всьому світу. Ми наберемо на себе відповідальність як представники української держави і української нації. І дивлячись на нас, люди рішають потім, як будуть на нас дивитися за допомогу, чи будуть нам допомагати, чи будуть звертати на любі наші питання, ну, чи будуть звертати увагу на любі наші, навіть не забаганки, а потреби.
Так, адвокація, лобізм – це те, що у нас майже ніколи не працювало, і зараз так помаленьку, такими е, точками, е, завдяки волонтерам, активістам, воно якось е, активізовується. А дивіться, за людей, які ніяковіють. От, напевно, більшість з них навіть не знають, що робити. І хочеться зараз, напевно, якось так, е, можливо, порадити, можливо, так подискутувати, і з цього сама якась формула вийде. Ну, от людина раніше не ходила на акції, нехай буде якась причина, ми навіть не будемо розбирати це яка. Ну, побачила вас а, з плакатами, і їй щось дійсно почало всередині їсти, їсти, їсти чи совість, чи якесь внутрішнє відчуття.
Угу.
І от як їй бути? Підійти до вас, ну, ти кажеш, опускають очі, проходять е, поряд. Ну, це, напевно, найлегше, що можна зробити, ніби вас там немає, все, я заховалася в своєму якомусь внутрішньому світі. Але як правильно бути? Підійти до вас, вибачитися, чи просто тихенько побачити, е, е, що меседж, який написаний, прийти на акцію, потім, то, е, чи задонатити тихо, то, то як правильно, як ви бачите, як, як і правильно е, діяти тут?
Я, напевно, почну, Саша, ти вже, напевно, закінчиш, якщо це... Е, в моєму баченні, ну, звичайно, ніяких вибачень не потрібно. Якщо я от сказав, що я засуджую, це, знову ж таки, це моє просто внутрішнє, оскільки це вже третій рік широкомасштабної війни, і ми бачимо, що наша кількість людей, вона збільшується в одиницях, не в десятках, не в сотнях, а в одиницях людей. А, як? Ну, не потрібно вибачатися, просто це все, що потрібно, прийти, дізнатися інформацію, справді захотіти цього, зрозуміти всю суть. І е, навіть якщо не розуміючи, що відбувається, як відбувається, чому цей мітинг відбувається, для чого, можна прийти запитатися, ми готові дати відповідь. Це не є якесь таке, що, ну, як то, ми не кусаємося, ми не будемо бити, не будемо.
Ну, як людина ніколи не ходила на мітинги, вона ніколи не була, не була два роки на мітингах. Ну, знову ж таки, не розбираємось в причинах. А тут ти захотіла прийти, але в неї є страх, що от вона зараз прийде, її там, о, грубо кажучи, заклюють, те, що вона вперше там з'явилася, її ніхто не бачив, і вона, ні, та я ліпше не піду, я буду вдома.
В мене, до речі, є один приклад, який стався на минулому мітинзі, мітингу. Це, до речі, він спів, спів ставляється з минулим так само ж і фестивалем, який був в українській околиці, такий маленький, на Кортес вулиці вроді.
Я пам'ятаю, я просто вже замість того, аби мовчки стояти, я вже прямо ж гукав до людей. Можливо, трошки нахабно було з моєї сторони, але це вже був якийсь такий крик душі, що слухайте, почуйте нас, тому що ну, вже як-не-як трошки вже темніє і хочеться якось донести інформацію. Ближче до суті. Е, прийшов один чоловік, і він запитався, каже, о, мітинг, а що за мітинг, що це таке? Каже, я от ніколи вас раніше не бачив, типу, де ви, яку, де ви інформацію викидаєте, де можна вас побачити? Ну, звісно, що розказуємо, є Facebook, є Instagram, і не тільки наші сторінки, є інші люди, активісти, такі самі, як, е, як ми, і вони теж поширюють це все, тобто в інтернеті воно присутнє. І чоловік пообіцявся, що він прийде, хоча, до речі, сказав раніше, що не був ні разу. І прийшов, наступний день прийшов. Він особисто прийшов і каже, я вам обіцяв, що я прийду. Я, я відверто навіть я вже за нього забув. Тобто якесь, ну, було таке, багато було е, спілкування з людьми, багато нам дякували за те, що ми робимо. Особливо, ну, це тільки по причині тій, що ми ще паралельно стоїмо, збираємо е, донати на наш збір. І е, так, людина прийшла, і, і, і просто я ж йому чуть оплески не, не робив, <laughs> чесно. Ну, це, це
Ну, от одна, одна людина, яка вже прийшла плюс, це, знову ж таки, велика перемога, мені здається.
кожна людина нам важлива, кожна.
Ну, і, Олександра, ти маєш, напевно, що додати, я потім скажу свою думку ще.
Е, ну, це, це досить часто трапляється, що підходять люди зі словами «ми раніше не бачили, ми раніше не знали». І ми з великою радістю поширюємо свої сторінки в соціальних мережах. Люди нас, ну, починають фоловити, і наступні мітинги ми зустрічаємо їх на наших акціях. Якщо ніхто, якщо хтось раніше ніколи не приходив на акцію, цього не потрібно боятися. Не потрібно боятися будь-якого засудження. У нас настільки класне ком'юніті утворилося уже. Ми з багатьма людьми, з якими познайомились на мітингах, стали досить близькими друзями. І тому, особливо, якщо ви людина, яка недавно приїхала в Чикаго, мітинг – це те місце, де ви зробите добру справу, але також і маєте шанс познайомитись з однодумцями, знайти друзів і відчути себе от більше, ніж як удома у Чикаго. Тому що та, я думаю, що це просто одна з тих причин також, чому люди повинні об'єднуватись.
Клас. Це дуже...
Тому що багато хто з них може бути самотнім, в нього немає часу там ходити на вечірки з кимось познайомитися або на якісь соціальні івенти. А мітинг – це в неділю, година часу і класний спосіб завести нових друзів.
До речі, до речі, про, про друзів і про знайомства. Чомусь існує в суспільстві стереотипне мислення, що можна знайомитися тільки в клубі за алкоголем. Насправді зовсім не так, і тим більше, якщо у вас погляди і ваші цінності трішки вищі, ніж клуб а, і алкоголь, то можна знайомитися на тому самому мітингу, можна знайомитися на якихось книжкових клубах, можна знайомитися на, на різних таких заходах тематичних, які присвячені а, хорошій справі. Тому теж один, один з варіантів, одна з мотивацій, чому варто прийти, врешті-решт. І ще за фестиваль добавлю те, що хотів сказати перед тим, що все ж таки фестиваль – це якась певна така внутрішня кухня. Погодитись зі мною чи ні, тому що українці виступають для українців, співає, звучить українська, українська музика, українська їжа.
А, і про це знають, знову ж таки, тільки люди в нашій діаспорі. Так. Якщо ми говоримо про мітинги, це українці виходять до американців, тобто ми виходимо якогось такого з свого комфортного середовища, і ми до них уже щось доносимо. Це зовсім інша а, справа, це, тобто, сам, самим собі пояснювати нема сенсу. Ну, якби ми і так це якби розуміємо, йде війна, Так. Хто хо-, захотів, доєднався, хто не захотів, можливо, ще думає, доєднається. А от вийти і донести це назовні е, тим людям, які проживають в цій країні, які не є українцями, ну, це насправді важливо. І це ніколи не пізно робити, і ніколи від цього не варто змучуватись.
Ще, напевно, вибачив ще так наостанок, якщо е, все ж от, є такі люди, які от, справді бояться підійти запитатися, бояться дізнатися або признатися, що е, не були раніше на мітингу, але от, от їм нарешті захотілося прийти, але вони не знають, як себе вести вже будучи там. Ми все розкажемо, все покажемо, підходьте, не, не соромтеся, особливо що ми, ми вже настільки це все пропрацювали, люди самі долучаються навіть допомогти. А саме як? Е, людей інших підбирають десь по дорозі, хто не має машини, десь, можливо, списується один між одним. Тобто хтось десь когось другом себе притягне, десь до когось, хто от може допомогти у добиранні. А поверх того всього в нас є навіть плакати. Якщо в когось немає з собою плаката, хто там не може, може незручно йому якось цей, у нас є завжди плакат, щоб дати. Тобто ви не будете стояти з пустими руками, вам завжди буде хтось, хто підійде до вас і скаже, от, будь ласка, візьми, тому що от, тобі підійде він.
Я під нашою попередньою розмовою, коли ми тут були трішки в більшому складі, е, перечитував різні думки, коментарі, не знаю, чи ви бачили, але е, був один коментар, недослівно, але е, перефразую трішки по-своєму, що часто стикаюся з тим, так приблизно писала людина, що приходжу на ці акції і відчуваю таке певне засудження, тобто а, нібито люди, які є більші патріоти, а якось не те, що принижують, а так зверхньо ставляться до людей, які є меншими патріотами. І можете додати коментар на цей коментар, тобто чи загалом можна взагалі мірятися патріотизмом українцям тут, і наскільки це правильно, неправильно, от ваша думка?
Я, я, по-перше, таке чую вперше, що хтось сказав, що хтось більший патріот, а хтось менший патріот. Е, я вважаю, що це неправильна думка, і кожна людина, яка робить щось найменше для своєї держави, вона вже є патріотом. І не потрібно нікого ділити на більшого чи на меншого. Е, я можу від себе сказати, що ми ніколи нікого не осуджуємо. Е, ми бачимо людину вперше, ми раді її бачити, ми бачимо людину протягом року, ми знову ж таки раді її бачити. І, ну, з цим коментарем я ніяк не можу погодитись, тому що я, ти або патріот, або ні. Ти не можеш бути великим або маленьким.
Не може бути посередині, та, та чорне або біле, та немає, немає сірого.
Так, тут, тут два варіанти. Ти... Так.
Чудово, це ми цей, цю думку ми, власне, спростували, точніше додали коментар свій, і досить логічно, досить, досить все правильно. А на завершення, знову ж таки, давайте нагадаємо, коли відбудеться ця акція. Це вже ось ці вихідні, саме неділя, одинадцяте серпня о дванадцятій тридцять, по, ну, тут пополудні, за адресою п'ятнадцять сімдесят шість North Milwaukee Avenue, це є в Чикаго, недалеко, ви кажете, від фестивалю, який буде в околиці, так? Так.
Абсолютно поряд, тому всіх чекаємо, всіх закликаємо. Якщо маєте час на фестиваль, напевно, маєте знайти час і для цього мітингу. Дякую, Роман, дякую, Олександр, що завітали. Приходьте ще, нагадуйте ще про ці важливі заходи і робіть, організовуйте їх ще, вони є потрібні. Я думаю, люди, які там перебувають в полоні, вони це дуже сильно цінують і вони вдячні вам. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Діма.
Отож, друзі, ми йдемо зараз на рекламну паузу. Після того повернемось вже в нашому складі ведучих до вас і поспілкуємося на актуальні теми. Будьте з нами.
Radio U A Chicago.